Вітаю! Давайте переглянемо задачу, яку ми не встигли розв'язати на уроці. Отже, точка дотику кола, вписаного в рівнобічну трапецію, поділяє її бічну сторону на відрізки завдовжки вісім і два. Знайдіть радіус вписаного кола та основи трапеції. Задача надзвичайно цікава тим, що у неї дуже багато є моментів, які треба згадати. Ну, найперший момент давайте згадаємо. Якщо ми маємо коло, вписане в трапецію, то що ми маємо пам'ятати? Так, ми маємо пам'ятати, що сума бічних сторін дорівнює сумі основ. Тобто ми можемо вписати коло у чотирикутник лише за умови, що суми протилежних сторін рівні. Є. Отже, перший факт, який нам допомагатиме, це ось така е, рівність. Наступне. Далі ми дивимося, що якщо нам треба знайти радіус кола, давайте ми його побудуємо. Отже, е, звісно, пам'ятаємо, що діаметром кола буде висота трапеції, так, радіусом це буде половина висоти. Але звідки цю висоту шукати? Не будемо висоту шукати. Давайте ми проведемо О К і впевнено скажемо, що О К перпендикулярно до С Д. А чому? Ну, тому що О К радіус, і ми маємо властивість, що радіус, проведений в точку дотику, завжди перпендикулярний до дотичної. Це другий факт, який ми маємо пам'ятати. Ну і, звісно, розуміємо, що О К при цьому радіус. Тобто добре було б знайти саме його. Давайте міркувати, а де його шукати і звідки. Зазвичай ми всі відрізки шукаємо з трикутників. Тобто нам треба причепити цей відрізок, цей е, радіус до якогось трикутника. І можна тут різних трикутників понамальовувати, але я пропоную саме побудувати ось цей трикутник С О Д і подивитися у нього. Якщо ми уважно глянемо в трикутник С О Д, то я точно стверджувати можу, що ось цей кут дев'яносто градусів. А тепер доведемо, ну, стверджувати я можу, але підтвердити треба це все фактами. Так? Не можна просто сказати, бо мені так здається, на малюнку видно, це все не, по, не про геометрію. Геометрія хоче доведення, тому поїхали. Що таке С О? Це відрізок, який з'єднує центр кола із вершиною. Д О точно такий самий відрізок. А тепер давайте пригадаємо, де лежить центр вписаного кола. Ми кажемо О – це центр вписаного кола, І центр вписаного кола завжди лежить на перетині бісектрис. Тобто ми сміливо робимо висновок, значить С О і Д О бісектриси. Бісектриси кутів С і Д трапеції. Так, є. Якщо це бісектриси, то логічно вони поділили кути навпіл, так? Тобто ось ці кути стали рівними. А тепер дуже крутий е, факт. Ми знаємо, що кут С плюс кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів за властивістю е, кутів трапеції, що прилягають до однієї бічної сторони. А тепер половинки цих кутів, половина кута С і половина кута Д, вони дорівнюють дев'яносто градусів, це логічно. А тепер далі вже все стає зрозуміло. Тобто у трикутнику С О Д сума ось цих кутів дев'яносто, значить залишився ось тут кут С О Д теж дев'яносто. Все, ми довели ось цей факт, що кут С О Д прямий. Це класно. А тепер давайте дивимося далі. Що ми далі можемо сказати? Далі ми дивимося в трикутник вже С О Д, який ми вже знаємо, прямокутний, тобто в ньому кут О дев'яносто, і бачимо О К. О К – це висота цього трикутника, яка проведена до гіпотенузи. Бачите? Проведена до гіпотенузи. І ми зразу згадуємо властивість цієї висоти. Висота, проведена до гіпотенузи, є середнім пропорційним між проекціями катетів на гіпотенузу. Що це значить? Давайте згадаємо. О К у квадраті дорівнює С К помножити на К Д. А ці відрізки нам відомі, і це дуже класно. Тобто виходить, що це дорівнює два на вісім або шістнадцять, і тоді С К дорівнює чотири. Так, і ми, О К, вибачте, О К дорівнює чотири. І ми таким чином знайшли, що радіус. Звісно, тобто ми далі кажемо, що радіус дорівнює чотири сантиметри. Що нас питали, те ми і довідалися. Є один із фактів ми знайшли, один із відрізків ми знайшли. Їдемо далі. Нам треба ще знайти е, основи трапеції. Що ми знаємо про основи трапеції? Ось у першому твердженні ми з вами згадали, що основи, сума основ дорівнює сумі бічних сторін.
А тепер дивіться, бічна сторона С Д дорівнює два плюс вісім, тобто десять. А трапеція рівнобічна, значить і тут десять, і тут десять. Тоді їх сума двадцять, і ми не знаємо, які саме Б С і А Д, але ми вже точно знаємо, що їх сума двадцять. Це добре. Що далі? Далі нам треба якось вийти з ситуації. Я бачу, що О К – це радіус, він дорівнює чотири. А тоді висота трапеції, висота, наприклад, Б Ф, висота трапеції буде дорівнювати вісім. Так, і бічна сторона десять. З цього трикутника А Б Ф ми легко можемо знайти А Ф за теоремою Піфагора, і А Ф дорівнюватиме шість. Звісно, що ми можемо сміливо сказати, що якщо проведемо ще одну висоту, наприклад, С Е, то Е Д теж дорівнюватиме шість. Тоді залишилося знайти Б С, позначити, вірніше, Б С як Х, і Ф Е теж дорівнюватиме Х. Супер. А тепер можна скористатися чим? Можна скористатися е, ось цією рівністю, що е, сума основ дорівнює двадцять. Так? Тобто виходить, що сума основ B C плюс А Д дорівнює двадцять, B C у нас х, плюс А Д у нас х і ще два рази по шість, тобто дванадцять. Це дорівнює двадцять, і маємо два ікс дорівнює вісім, х дорівнює чотири. Ну і тепер можна сказати, що х це B C, значить виходить B C дорівнює чотири. Сюди замість B C підставимо чотири і отримаємо А Д дорівнює шістнадцять. Таким чином ми знайшли всі невідомі нам величини, всі невідомі нам відрізки. Все достатньо просто, якщо ми знаємо геометрію.